Цими вихідними в Івано-Франківську знесло двоповерховий житловий будинок. Вибух газу трапився у приватному секторі на вулиці Вербовій.
Будинок здригнувся так дуже сильно. Я вибігла на вулицю і побачила, що от через одну хату от дах осідає, так от просто опускається дах на землю і все.
Трьох його мешканців у важкому стані забрали до реанімації обласної лікарні. Кілька днів медики виводитимуть їх з стану опікового шоку, далі планують перевести до відділення.
Зараз їхній стан розцінюється як важкий. Поступили в реанімаційне відділення з діагнозом опік полум'ям газу другої, третьої ступені, двоє по 30%, один 50%. Голова, тулуб, верхні кінцівки в основному. Вони при свідомості, але зараз їхній діагноз розцінюється як опіковий шок.
Під завалами МНСники знайшли тіло ще однієї потенційної жертви вибуху – 70-річної жінки. Остаточні причини того, що сталося, ще з'ясовують. Газовики припускають, що винний місцевий водоекотехпром, який проводив поблизу земляні роботи та пошкодив газопровід.
Причина перша – це пошкодження газопроводу. Хто пошкодив? Ні ви, ні я. Пошкодив той, хто виконував роботу. Тут причина одна, ясно кажу. Хто виконував, той пошкоджив. Наскільки нам відомо, приватне підприємство чи ні, але працівниками водоканалу.
Натомість у прокуратури інші факти. Там кажуть, уже порушили кримінальну справу проти посадової особи газового господарства.
Через службову недбалість або неналежне ставлення до своїх посадових обов'язків кримінальна справа порушена саме стосовно посадовця газового господарства. Під час досудового слідства буде встановлено причетність інших посадових осіб до цієї трагедії. Зараз триває перевірка, і тому наразі ще не можна сказати, хто саме ще буде нести відповідальність за те, що сталося.
На місці події витік газу локалізували, людям його не перекривали, запевняють, решта мешканців у безпеці. Триває розслідування справи.